Батько згадує, що в Олександра ще з дитинства і юності було загострене відчуття справедливості стосовно усього і в мирний час, і на війні. Власне ж, спершу Олександр служив у Білій Церкві, це зенітно-ракетний полк. Після тримісячного навчання і тренувань Олександр почав розвозити по всьому фронту боєприпаси. Розповідав, як підірвали його машину, про поранення говорив. А знаєте, чому пішов звідти? Його мама працює в Італії, і довгий час зароблені нею гроші йшли на ремонт автомобіля, на якому він вивозив ті боєприпаси. І коли він показав усі ті чеки, мабуть, за потеху, не знаю кому саме, то з нього ще й посміялися. Мовляв, де ти набрав тих чеків? Його це дуже обурило, що ремонти техніки, більшість потрібних речей – це гроші та сили волонтерів або й самих вояків. Хто й де дістав, хто і має. Хіба по-армійськи? Та хіба то по правді? Ото його це і гнівало. А ще якось було, що літак з Америки привіз військову форму, яку бійцям мали видати безкоштовно. Та не сильно її видавати спішили, повільно дуже. А наступними днями така ж форма поодиноко з'являлася у воєнторгах. Ну як ото так? Його взагалі злило, що бронежилети десь по складах знаходили, поки волонтери ці речі купували, часто за кордону, і привозили за немалі гроші, зібрані зі світу по нитці. Це все сина жахливо злило. Він не знаходив собі місця від такого тилового безладу. От він і психанув одного разу і написав заяву на переведення. Ну і тоді була 25-та бригада. А потім був його перший серйозний бій на Водохреща 19 січня. Батько згадує розмови з сином, що на боці ворога були регулярні російські війська у військових формах РФ з шевронами російських підрозділів. А за 3 дні Сашко загинув. Того страшного дня я повернувся додому, і під хатою вже були хлопці з військкомату і голова сільської ради. Вони сказали, що мій син зник безвісті. Ви розумієте, що таке статус «зник безвісті»? Так, це означало, що Сашка треба шукати. Але вже за тиждень, 27 січня, мені принесли похоронку про його смерть. Поїхав я за ним у Дніпро і забрав із моргу лікарні імені Мечникова. Зовсім трохи не дожив Олександр до своєї демобілізації. У березні він мав би повернутися додому, до дружини, до маленької Софійки. У березні він мав би навідати до своїх старших синів у Чернівці, а потім приїхати, аби обійняти вдома батька, щоб той знову поплескав його по спині. Щоб детальніше ознайомити вас з історіями із цієї книги, ми запрошуємо вас до бібліотеки.